Ласкаво просимо. Сьогодні ми дізнаємось про телефонні дзвінки. Навчіться відповідати на телефонні дзвінки та здійснювати їх. Бонжур. Привіт? Бонжур. Бонжур. Марі. Привіт. Це Марія. Бонжур. Семарі. Пішпарлія. Чи можу я поговорити з. За... puis je parler à puis-je parler à john s'il vous plaît puis-je parler à john s'il vous plaît un instant s'il vous plaît un instant s'il vous, vous plaît un instant je vais la voir un instant je vais la voir Давайте повторимо телефонний етикет. Ваша черга. Привіт. Це Марія. Бонжур. Бонжур. Ваша черга. Чи можу я поговорити з Джоном? Parler à John? Тепер виходьте та приймайте повідомлення. Піліжліся месаж. Чи можу я залишити повідомлення? Піжлісямесаж. Піжлі лісея месаж. Чи можу я залишити йому повідомлення? Пвійжлісея месаж? Сільвуплей, раплімо. Будь ласка, передзвоніть мені. Сільвуплей, раплімо. S'il vous plaît, rappelez-moi plus tard. Будь ласка, передзвоніть мені пізніше. S'il vous plaît, rappelez-moi plus tard. Mauvais numéro. Неправильний номер. Mauvais numéro. Désolé, mauvais numéro. Вибачте, помилився номером. Désolé, mauvais numéro. Ваша черга. Відпрацювання телефонних фраз. Ваша черга. Чи можу я залишити повідомлення? Puis -je laisser un, message? Puis -je laisser un message? Ваша черга. Будь ласка, передзвоніть мені. Сільвуплей, plaît, Сільвуплей, -moi. moi Слухати телефонну розмову. Бонжур. Привіт. Bonjour. Salut. Puis-je parler à Sarah, s'il vous plaît? Привет. Salut. Puis-je parler à Sarah, s'il vous plaît? Elle n'est pas là. Puis-je prendre un message? Elle n'est pas là. Puis-je prendre, Puis prendre un message? Oui, s'il vous plaît. Demandez-lui de me rappeler. Merci. Так, будь ласка, попросіть її передзвонити мені. Дякую. Oui, vous plaît. De me rappeler. Merci. Фінальний виклик. Ви можете сказати це? Ваша черга. Одну хвилинку, будь ласка. Un instant, s'il vous, vous plaît. Ваша черга. Вибачте, помилився номером. mauvais numéro. Номер. Номер. Молодець. Ви вмієте телефонувати? До зустрічі наступного разу.